Всім доброго дня! У нас сьогодні трошки намиста і трошки індійських срібних прикрас красивих. Давайте дивитися просто, так можна сказати, для настрою. Ми почнемо дивитися <laughs> та розмовляти. Ось такий браслетик. Зараз буду оприділяти розмір. Це агат. Ось такий він жовтий, ну, цікавий. Мені щось він так сподобався, мені здається, що він ще до цитринчика би підійшов, якщо є такий щось непрозорий. Але тут слабенька така резиночка, я маю на увазі, що бо буває така щільна-щільна, а буває більш вільна. От це вільна. От, тут такі штучки, тут фурнітура біжутерія, типу як бджолині соти. От, ну, в цілому цікаво, але розмір тут я оприділила десь на сімнадцять вісімнадцять. Тут не маленький, з такою короною. <laughs> Трошечки він мені такий дитячий. Це хто любить такі штучки. На мій погляд, прикольно. Є е, білий і є... О, а цей щільніший. Цей щільніший. Мені здається, що вона отак е, стає. Нею заодно можна і захищатися. Тут десь на сімнадцять, може сімнадцять і п'ять, ось цей щільніший. Тут резиночка плотніша. По триста гривень вартість. От кажіть мені білу або чорну. І будемо з вами розбиратися. Так, це перше. І далі в нас одне лише намисто такого типу. Довжиною сорок шість, красиве, на біжутерії, з красивими жовтими агатами. Вони жовті, але такий, як сказати, спокійний або грязний жовтий, ну, не, не яскравий, так сказати. Різних розмірів камінчики. Ось такий. Намисто п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. От. По намисту, а який браслет більш до намиста пасує? Ну, вони, в принципі, схожі. Може, можна і той, і той, тому що намистинки схожі. Тут немає таких, щоб однакових. Я маю на увазі, всі різні. Тут така, така, така. Так, наші агати.
Якраз це нам з вами вже до літа. І іще до літа, це на сріблі кварц сорок чотири сантиметри, ось такого плану, на ниточці, такого синього кольору. Він не важкий, камінчик такий. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Срібний замочок. Приблизно в міліметрах десь вісім міліметрів намистинка. Він не як чокер, він більше як намисто. Блискуче, красиве намисто. Так, тут у нас срібний замочок. Кульок додатково тут нічого немає, тільки замочок. Далі сорок чотири сантиметри, світлий блакитний топаз чокер на сріблі дев'ятсот п'ятдесят гривень зі срібними кульками та по центру з ось такою перлинкою зефіркою. Світлий топаз, топазики з включеннями, ось такі вони. Срібні кульки, срібна фурнітура, ось така. Такий чокер може бути без всього, просто топази, без кульок, <laughs> без перлинок. Далі браслетик на сімнадцять вісімнадцять або, напевно, сімнадцять і п'ять, гематит та чорний агат. двісті п'ятдесят гривень вартість. Ось так виглядає на руці. Ось такі цікавої форми намистини, як, як маленькі ен ле ошки. Так, а розмір, як мені точніше приділити розмір? Дівчата, хто мені скаже, хто мене навчить? Я думаю, що все-таки можна його і на вісімнадцять, бо в мене от запас ось такий є на два сантиметри. Буде так плотненько сидіти по своєму розмірі. І таке саме намисто, тобто це в нас буде комплект. Якщо ви схочете, то буде комплект сорок дев'ять сантиметрів. Красивий агат з гематитом, п'ятсот гривень вартість. Так само набрано на біжутерній фурнітурі, фурнітура родована. Як вам взагалі подобається ті, е, запитую тих дівчат, які люблять браслети, чи коли на резиночці, чи коли з замочком? Особисто, на мій погляд, практичніші на замочку, але зручніші на резиночці, тому що вона з часом, ну, в негодність приходить і Треба е, замінювати резинку. Ну, зазвичай ви відчуєте. От. З ниткою, <laughs> ну, хіба що якщо перетреться, це станеться набагато пізніше, ніж з резинкою. Так що, але е, зручніше з тим, що коли його вдягаєш, то не треба то ногті ті калічити та мучитися. Просто так раз і все. Ну, тому я не знаю, як краще. Мені на резиночці більше подобається, але треба закупити запасних мотків резинки такої, щоб можна було потім його перевдягнути. Да? Ось такі. Тут є ще подовжувач, я якось цей момент сама і не помітила. Ну, я на нього, знаєте, не розраховую, тому я про нього, на нього дуже не дивлюсь. Він мені більше, чесно кажучи, як декоративний момент подобається. Далі п'ятдесят сантиметрів. На біжутерній фурнітурі Шерл ось такої огранки. тисяча п'ятдесят гривень на ниточці, біжутерія з додаванням таких біжутерних штучок. Це більше для довжини, щоб вони були довші, бо вони, ну, ниточки камінців приходять ось такі короткі. Це якщо б набрати в такому варіанті, то це було б тридцять чотири сантиметри. Маловато. От. А так у нас вийшла довжина майже п'ятдесят сантиметрів. Тож, або можна взяти дві ниточки та зробити довжину, але це ж буде вже і по вартості більше, <laughs> як дві ниточки. Ось така шерлова історія. Це такий шерл такої форми, а може бути просто камінчиками необробленими. Геліотіс сорок один не бюджетний, тисяча чотириста гривень, але на сріблі. Тут такі товстенькі пластиночки, коричнево-білі чи коричнево-бежеві з такими срібними штучками. Така форма рис та кульки алмазної огранки. Ось так воно зроблено з підвісною, типу такою штучкою, підвісочкою, можна сказати. Тут незвичний колір. Він не чорний, а він такий коричневий. От я такі наче й не бачила. Я не хочу сказати, що вони якісь рідкісні, але просто я не бачила. Але в мене не часто буває геліотіс, тому не дивно, що я щось не бачила з геліотісу. Розмір крапельки п'ятнадцять на дванадцять.
Максимальну інформацію я вам надала. Можливо, в когось є схожий комплект і красиво докомплектувати. Набрано на ювелірний трос, це не ниточка. Зі срібної фурнітури ювелірний тросик. Далі в нас є рубін з такими самими штучками сорок шість сантиметрів. Може бути ще гранат. От, але гранат в формі куба. тисяча чотириста гривень. Срібна фурнітура чотири міліметри, три з половиною — чотири міліметри. Ось такі. Це просто так вдягати без, без підвісочок. Так, все. Я вас трошечки замучила своїми намистами, їх показала більше, ніж сама того очікувала. І я хочу вам показати, я чого рубін не сховала, то в мене є смарагд. Це не зовсім е, комплект, але так можна поєднати, ще додати сапфір. У вісімнадцятому розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень ось такий смарагдовий маленький комплект. Десь, можливо, в мене є підвісочка рубінова так, такого плану. Точніше, я її бачила, але я її згубила. Інколи якісь речі в мене губляться. Тут нічого не можу з цим зробити. В мене ще кішка є, яка може вкрасти. Але я й сама, я й без кішки нормально все тіряю. Тому не факт, що я її знайду, але на днях буквально бачила таку саму підвісочку, таку форму. От якби додати до смарагдового комплекту рубінову підвіску, було б взагалі компанією. А так, поки рубіновий чокер до смарагду. Можливо, у вас є смарагдовий чокер пізніше, я думаю, що обов'язково у нас ще з'явиться смарагдові чокери. Смарагд світлий, він не такої високої якості, він не прозорий. А такий індійський смарагд зелений. Такий в нього колір і є зелений, от як би сказати, з плямками. Зелений з зеленими плямками, але з красивим відблиском. Ось такий комплект смарагдовий. Є шпінелька на сріблі сорок два, шпінельку стараюся брати, сімсот п'ятдесят гривень. Тут три міліметри на сріблі. Зі срібними кульками по центру для маленької, для рубінової. Для рубінової підвісочки могло би бути. Ну, так.
Або для хрестика з чорними фіанітами. Да? Є в когось хрестики з чорними фіанітами? У мене є ще ниточки з білого е, фіаніту. От. Можна так само робити, я так думаю. Я не впевнена, що багато хто схоче, бо ви чогось не дуже любите фіаніти, хоча вони на літо такі класні, вони так сонечко відбивають. Дуже красиво виглядають, дуже яскраво. Можливо, хтось захоче, в мене поки що в нитках не набраних, але якщо скажете, ми понабираємо. А поки я вам покажу гірський кришталь і перлини, тисяча чотириста гривень вартість, сорок три сантиметри. Коротенький. Ну, я люблю коротенький. От. Вони нарядніше виглядають до суконь. На срібній фурнітурі зі срібними кульками і з бісеринками, щоб відділити намистину одна від одної. Ось так цікаво зроблено. Перлини та гірський кришталь. Можуть бути нас... А, це біжутерія. Зараз буде біжутерія, це те, що я сказала, срібло, а це перлинки сорок один сантиметр на біжутерії, сімсот п'ятдесят гривень. Тут є подовжувач, сорок один плюс подовжувач, це десь сорок п'ять буде. З ось такими перлинками. І по центру тут чорна і бежеві. Чи сірі, ну ось ця сіра. Так, з мене <laughs> такий переказчик кольорів, що я прям не можу інколи сама себе дивуюсь. Ну, нехай буде біжевий. Ось це чорний. Тепер ми з вами наблизились до цікавого, до того, що я, заради чого я хотіла відео знімати. Так, у розмірі вісімнадцять і сім у нас з вами красивий ось такий комплект з гірського кришталю. Крупний. Браслетик ще буде, але браслетик овальний. Дуже б мені хотілося сказати, що не <laughs> такої ж форми стильової. вісім грамів одна сережка. вісім грамів. Вартість набору чотири тисячі шістсот гривень. Не бюджетний. Трошечки сережки за розміром десь в міліметрі не співпадають, це нормально. Це так частіше за все і буває. два і п'ять. два і п'ять. Ну, так воно виглядає теж два і п'ять, але очима я бачу, що ця сережка якось відрізняється.
Англійський замочок, дуже красивий комплект. Поки роз'єднувати не буду, але, можливо, пізніше я схочу його роз'єднати. Але, сподіваюся, я люблю, коли наборчиком беруть. Мені не дуже подобається розпаровувати щось. Що поробиш, таке життя. От інколи а, зручніше, що комусь треба тільки сережки, комусь каблучка велика або маленька, а хтось сережки не носить, носить тільки красиві каблучки. Красива огранка, така шахматна, я би сказала, чи фасетна, чи ша, як правильно вона називається. От. Ну, вони досить масивні. Не можу показати разом з браслетом, тому що він іншої форми, зовсім іншої. сімнадцять і п'ять, вісімнадцять та двадцять і чотири. Можна застібнути шістдесят сім грамів. Ось такі крупні камінці гірського кришталю. Щодо огранки, вона може не та, не так сильно, точніше, напевно, це все-таки більше в завальцовці, то, в принципі, і в розмірі самих камінчиків. От що я маю на увазі, що він не виглядає ідеально. От я не можу пояснити, в чому справа, але є такий момент. Але він все одно не бюджетний, того що тут шістдесят сім грамів. Так, три, два і дев'ять, якщо бути точно, на дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять ширина. Ну, це гігантський браслет з гірського кришталю. Прозорий, красивий, стильовий. А куди мені його застібнути? Справа в тому, що тогл він не такий зручний, як карабін, того що ви не можете ним нормально довжину регулювати. Якщо є у вас вибір, то краще брати карабін. Ви тоді його краще, він вам, ну, під, підрегулюється краще. Так, ногу відсиділа зараз. Угу. Що мені ще хочеться додати до нього? Зворотній бік подивимось. Так, він класний для любителів масивних речей. Тепер саме цікаве. Мені страшно казати, але доведеться. Дівчата, вартість браслету вісім тисяч триста гривень. Самі камінці в нас одинадцять і п'ять. Долари і євро пишіть, я порахую, просто зараз за кордоном небагато хто пише, тому я не витрачаю час просто на підготовку ще валюти. Якби в мене було більше запросів, я би, звісно, це робила, і це би не було в, <laughs> в такому випадку проблеми, оскільки відклику немає, то І такої інформації у нас немає. Але за кордон ми залюбки відправляємо. Укрпошта працює, а в Німеччині у нас є Марійка, яка дивиться майже кожне відео по своїй можливості. І вона нам допомагає з відправкою посилок по Німеччині. От, дякую їй і за підтримку, і за її допомогу, і за її любов до прикрас, <laughs> і до нас з вами, тому що вона це робить безкорисно. От. Така у нас історія романтична. І ще ми з вами подивимось щось красиве. Із того, що буває рідко, так, браслет вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і сім і двадцять п'ять, барочний жемчуг, барочні перлини. двадцять вісім грамів, п'ять тисяч триста гривень. Тут уже карабін, що я казала, його зручніше застібати по, по кільцям, менший е, діапазон, е, тобто ну, відстань, і його можна зручніше вдягти або плотно, або вільно, як ви схочете, як вам подобається, як вам комфортно, власне. От з тоглом е, тут треба, тому я завжди стараюся <laughs> казати довжину, на яку можна застібнути. От. І тогл іще ем, зручніше, коли хтось застібає, а не ти сам. Ну, це, в принципі, і карабіна стосується. Так, барочний, барочний жемчуг. Дівчата забрали набори, хм. але ніби лишалась якась каблучка. Зараз подивлюся. У мене ідеальна пам'ять, як ви зрозуміли. Так, двадцять вісім грамів. Ніби нічого я про нього не забула. Перлинок більше не буде поки що. В розмірі вісімнадцять і три ось така сіра, тисяча триста гривень. І зараз покажу біленьку. Там буде трошки інша завальцовка, тому зверніть увагу на цю завальцовку, але вона є стандартна. Так, точніше, як правильно сказати, та, що частіше за все, дванадцять міліметрів. Або що більш звично, да? сімнадцять і сім розмір. Ось ця мені менше звична. Вона така схожа чимось на наші. Ну, от у нас так роблять. тисяча сто гривень вартість каблучки. Там донизу дирочка, це для того, щоб намистинку садити на штифт. Проклеювати так. Частіше роблять так. Але зараз <laughs> роблять по-всякому. Фантазії наше все.
Так, і ми з вами ще не завершимо, але вже скоро. У розмірі вісімнадцять і п'ять, вага однієї сережки сім і два. Чорна шпінель, хризоліти та празеоліт по центру. п'ять тисяч гривень вартість комплекту. Тут не дрібні хризоліти. Тут чорна шпінель і празеоліт. І в цілому комплект, дивлячись на якісь моменти, якщо дивитися, що сам хризоліт, де один камінчик буде більше трьох тисяч, то ціна на нього класна. От. Можна його вдягти до е, чокеру з чорної шпінелі, можна до хризоліту. У мене є зараз короткий, сімсот п'ятдесят гривень. Ну, це дрібний. І є в мене до нього підвісочка, якщо хочете. От, ось такий короткий, десь тут сорок один сорок два сантиметри, прям такий два міліметри зі срібними кульками, але це світлий хризоліт. В комплекті він більше насичений. Чокер він прям такий ніжний, салатний, красивий. Зі срібним замочком обов'язково. Я люблю срібні. І знаєте, я дивлюся, в мене є ще чокер, є ще підвісочка. От, наприклад, да, для прикладу, одна підвісочка. Зараз я вам скажу, але пам'ятаю, що не бюджетна. тисяча п'ятсот гривень. От такий маленький хризоліт. Да, він цікавий, шипом тут сантиметр, а, може дев'ять міліметрів. Ні, є сантиметр і ще у висоту десь міліметрів, нехай сім. От, якщо вдягти на цей, буде ось так. Красиво буде і на чорній шпінельки три міліметри підійде, тут вушко ще пройде. От, а крупна шпінель, так, тисяча двісті п'ятдесят гривень. О, і вона по кольору трохи краще підійде до нашого сету. сорок три сантиметри. Ось, але в неї не проходить ця підвіска. От. Тут все одно відтінок відрізняється, але трошечки камінчик більше насичений, ну і крупний буде якраз в компанії красиво. Мені подобається, на нього приємно дивитись, його хочеться вдягти навіть мені.
От, я люблю чокери з чорної шпинелі, але кольорові я вдягаю рідко. Інколи я їх використовую в якості ланцюжків. Вони роблять із кулона кольє. От срібний тут замочок, так я, можливо, повторююсь. Але ми вже з вами закінчуємо наше відео. І іще стосовно теми хризолітів, є ще одна річ, яку я вам покажу. Від вісімнадцяти до двадцяти одного ось такий браслетик з хризолітами регулюється. І він підійде до нашого набору, того що і овальні, і там, і там камінчики по розміру підбирається. Але у нас тут в якомусь із браслетів, зараз я перегляну, можливо, вони обидва так, ну вони просто і є жорсткуваті, де м, два камінчика такі вони як спаяні між собою. Скоріше, напевно, це все-таки в первому. Ось цей браслетик три тисячі триста гривень і ось цей три тисячі вісімсот гривень. То йде не спаяно, але вони всі, все одно камінчики, е, ну, тобто ці елементи, які з'єднуються, вони ж жорсткуваті, вони не такі м'які, от півколом їх, якщо взяти, відчувається, що вони важ, як тугенькі, чи як правильно сказати. Так, він лягає. А тут два камінчика, вони трошечки більше тугі, <laughs> ніж всі інші. Ага, і один ось тут, він такий, бачите, менше. Так, це у нас той, що дешевший. От, один, один щасливий камінчик. Бачите, якось воно так відрізняється, ніби воно і все і однаково зроблено. А, це ж, власне, ті, які м, зафіксовані. Не хотять вони згинатися, ну ми не будемо наполягати на цьому. От така в нас сьогодні хризолітова історія. Комплект я вам рекомендую. Я не знаю, чи будуть іще такі. У нас були вже такі гранати, а можуть бути ще такі топази, але вони світлі, не насиченого кольору хризоліт. От та гранат — це самі такі насичені по кольорам яскраві, тому та і вартість може вже наступного разу буде відрізнятися. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного, приємного, насиченого у всіх яскравих сенсах дня, щоб все було добре, щоб все було з гарним настроєм. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До побачення.